Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Наш діалог з іншими є доказом того, що ми є особами. Це стосується діалогу з Богом. Ці діалоги реалізуються у двох заповідях: люби Бога і люби ближнього свого. Діалог як ознака особистості. Бо що таке діалог? Це коли двоє осіб, може більше, висловлюють свою думку, висловлюють свої емоції, побажання, але при цьому вони чують думку іншої особи. Не просто чують думку, але реагують, поважають її. Діалог – це спілкування, в якому люди, можливо, мають мету досягнути якогось результату, або принаймні почути іншу особу, і щоб її теж було чути. Тобто результатом діалогу це завжди є бути почутим. І саме тому архієпископ Фултон Шин, він якраз і говорить, що в діалозі ми виявляємо себе як особистості. Бо якщо я хочу чути, щоб мене чули, я маю чути іншу особу. Я маю свого співбесідника розцінювати як рівним собі. Тобто ми є рівними. А коли ми є рівними, ми чуємо один одного. І от, а також архієпископ говорить, що те ж саме стосується і Бога. Що Богом ми маємо спілкуватись, має бути в нас діалог. Знаєте, діалог з Богом якраз є молитва. Але молитва, яка є постійною, молитва, яка є регулярною, молитва, в якій я з Богом ділюся тим, що є в мене сьогодні. А як я чую Бога, як Він до мене промовляє? Через читання Святого Письма, через виконання заповідей. Все це є форма діалогу з Богом.
І от, як підсумок, каже архієпископ, що Фултон Шин, що ось цей діалог, тобто через який ми себе е, уособлюємо як особи, тобто ми себе формуємо як особистості, вони виявляються в дві заповіді любові. Любов, люби Бога і люби ближнього свого як самого себе. Тобто через ці дві заповіді любові ми можемо вчитися спілкуватися з іншими людьми. Ми спілкуємося з іншими, з Богом і з людьми. І от така форма спілкування, спілкування з любові, показує те, хто я є. Знаєте, зараз доводиться багато, ну, я вже казав, але я навіть не знаю, як це правильно пояснити. Два з половиною роки вже повномасштабного вторгнення і десять років цієї війни. Але для багатьох людей, на жаль, не дійшло, ще не дійшло той момент, що ця війна покликана для того, щоб ми себе змінили, щоб ми почали по-інакшому мислити, відійшли від тих радянських шаблонів і стандартів, які залишились в нашому суспільстві. Але для багатьох, на жаль, нічого не змінилось, вони далі мислять цими шаблонами і стандартами. І от до чого я веду, що два з половиною роки повномасштабного вторгнення, коли люди, які прийшли ще в двадцять другому році, ще ті, які ще вижили, вони втомлені, всі втомлені. І от знаєте, що зараз? Замість того, щоб продумати механізм, правильний механізм, допомогти цим людям, замінити цих людей, тобто підготувати за ці два з половиною роки, можна було підготувати достатньо кваліфікованих військових, які би могли замінити цих людей. Цього не сталося. Знаєте, що роблять е, наші начальники? Вони включають радянську систему. Мають їздити люди по підрозділах і мотивувати людей воювати. Продовжувати воювати. І от знаєте, коли от, і от мусимо їздити, виконувати це завдання, мотивувати. І от коли людей питаються, яка ваша мотивація? А у людей немає мотивації.
І один з моментів, чому люди, кажу, відсутня вже мотивація, в тому, що їх не чують. Їх не чують. Немає діалогу, немає спілкування. І вони цього не бачать не тільки в армії, але й у всій державі. Коли їм треба проходити різні комісії, а на них дивляться як на якихось грошовитих, грошовиті мішки, які треба заплатити. Коли люди приходять, знаєте, за якимись довідками в Б Т І чи куди там, знаєте, соціальні служби. А поки ти не заплатиш, тобі нічого не дадуть, бо ти військовий, бо ти заробляєш сто тисяч. Я все це говорю, тому що відсутній діалог, відсутнє спілкування, відсутня ось ця любов, відсутнє оце ставлення до тебе як до особистості. В тобі бачать тільки предмет з твого збагачення чи якоїсь користі. І все. Ця війна, вона є покликана, один з моментів, що я особисто бачу, щоб змінити, щоб викинути з своїх мозгів оце стереотипне мислення Радянського Союзу. Викинути з голови мислення раба. Раб ні з ким не спілкується. Раб ні в що не вірить. Але той такий в стані найгіршого розуміння цього слова раб. У церкві теж ми кажемо раб Божий. Але раб Божий, тому що я довіряю Богові своє життя, а Бог піклується про мене. А з нас роблять не просто рабів, з нас роблять безморфну масу. Аморфну масу, перепрошую. Маса, яка не думає, не питається. Маса, якій нічого не потрібно. І один з моментів – це те, що між нами поселяють гнів, ненависть, матюки, розпусту, крадіжку. Всі ці речі роблять стандартом і нормою життя. А ці речі не покликані для того, щоб люди спілкувалися. Ці речі не покликані для того, щоб люди любили і поважали один одного. Ці речі покликані для руйнування, руйнування особистості. І тому ми маємо навчитися спілкуватися, навчитись цінувати, навчитись любити.
Ми всі говоримо про Бога. А чи ми спілкуємось з Богом? Як ми з Ним спілкуємося? Ми можемо спілкуватися з Богом як жебрак, як безхатько. Ото ті, ті, які сидять і просто з протягнутою рукою і чекають на цю милість. Чи їх цінують, поважають, до них ставляться? Ні. Але ми можемо з Богом спілкуватися як рівний з рівним. Це коли я не, не є попрошайка в Бога, а коли я, тобто коли я не попрошайка в тому значенні, вибачте за таку груб, грубе слово, це коли е, я тільки приходжу і прошу, і все. Приходжу до Бога тільки тоді, коли мені треба в нього щось попросити. А спілкування з Богом як з особистості, це не тільки коли я прошу, коли я дякую, коли я просто приходжу до храму і просто сиджу, коли я приходжу на літургію, я беру участь в цій літургії, коли я виконую заповідь. Коли людина вчиться цього робити по відношенню до Бога, спілкування з Богом, вона зможе спілкуватися з іншими людьми. Для мене, особисто для мене, ознакою спілкування з особистістю є, це коли людина не матюкається. Якщо людина в своєму житті, в своєму спілкуванні вживає матюки через раз і навіть при першій же нагоді, яке щось не вийшло, вже зразу матюк, щось треба сказати, матюк, матюк. Це ознака спілкування не особистості. І це боляче. Це дуже боляче від того, що люди втрачають, втрачають любов в своєму житті, втрачають відчуття особистості, поваги. І коли вони це втрачають, вони звинувачують інших, а не самих себе. А нам треба мінятися. Нам треба боротися з цим. Нам треба вчитись спілкування з Богом і з ближнім. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!